Стати на захист країни від загарбників. На Буковині триває набір до стрілецьких та штурмових наступальних батальйонів. Хто та яким чином може долучитись до лав Збройних сил, дізнавалась моя колега.
Минув майже рік з початку повномасштабного вторгнення. Увесь цей час українські захисники та захисниці відважно боронять спокійний сон тилу та роблять все можливе для вільного майбутнього країни. Тож, аби відігнати ворога від кордонів України, буковинців запрошують долучитись до лав Збройних сил в складі стрілецького батальйону.
Як ми бачимо, Росія не припиняє намірів захопити Україну, продовжується широкомасштабний наступ, і аби чинити більш потужний спротив ворогу, на Буковині, як і по всій Україні, створюються стрілецькі батальйони.
З початку вторгнення буковинські центри комплектування вже сформували три стрілецьких батальйони. Наразі формують четвертий. Усі кандидати, які вирішили вступити до лав Збройних сил, матимуть змогу пройти необхідну підготовку та освоїти різноманітні військові професії.
На службу в підрозділ запрошуються як чоловіки, так і жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, як з досвідом служби, так і без досвіду служби. Адже всі військовослужбовці підрозділу будуть проходити відповідну військову підготовку і навчання. Запрошуються чоловіки і жінки на посади офіцерського, сержантського та рядового складу, як на тилові посади, так і на бойові. Саме основне – це бажання захищати Україну, вмотивованість і бажання долучитися до лав Збройних сил.
Військові новобранці отримуватимуть грошове забезпечення на рівні з іншими військовими, каже Тетяна Попович.
Військовослужбовці окремого стрілецького батальйону матимуть забезпечення на рівні з усіма іншими військовими частинами Збройних сил, тобто матимуть гідне грошове забезпечення, соціальні пільги держави і можливість кар'єрного зростання, а також інші переваги.
Вступити до стрілецького батальйону закликають, зокрема, і внутрішньо переміщених осіб.
Окрім буковинців, ми також закликаємо долучатися до лав стрілецького батальйону тих чоловіків, а також жінок, які переїхали на Буковину із інших областей.
Зокрема, Нацполіція України також формує об'єднану штурмову бригаду «Лють», в котру можуть приєднатись співробітники поліції та цивільні.
В наш підрозділ ми чекаємо хлопців сильно мотивованих, які згодні і можуть виконувати штурмові задачі. Всі будуть навчені, всі пройдуть польові навчання і будуть вміти вправно вправлятися зі зброєю.
Охочі вступити до лав стрілецького батальйону Чернівецької області можуть звернутись в Раду територіальних громад за місцем проживання, а також до районних і міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.